Ілюзіон авторського кіно Генріха Баварського, платформа для авторського кіно, авангардного кіно, іноді комедійного, іноді дивного, неідеального. Вона була створена спеціально для авторського кіно, кіно справжнього, кіно немов сон, кіно немов щось, що так хотілося побачити. Це завжди цікавий виклик, як тебе сприйме команда, якщо у тебе є команда. Мені приходилося працювати і з командами, і самостійно, це завжди цікаво.
Того вже шукаєш, ступати черевика незнайомливий простір. Мати надію, що все буде краще. У світ швидкоплинний, куди поспішаєш, куди біжиш ти? Секунду назад це було інакше. Зірки кольорові, очі яскраші. Секунду назад був і я другим, секунду назад ти була зі мною. Грає платівка у сні, комната безлічі чорних хвиль. Здесь постріли кохання не справжні, я нічого.
Це ж корсет, мотузками шкіра хребет, за тобою є зграя собак. Вони виріжуть місто, за тактом зроблю, що я хочу, я сам собі сам, я тихо шепочу, сам, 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 присмейстри армія, де всі вони? Хто всі вони? Хто, як не ми? Це мистецтво, це авангард для мене, тобто не існує для мене стандартного кіно, кіно для мене це щось, де можливо все. Лужа синьока.
У мене незабаром день народження, за тиждень. Я думаю, в день народження ми разом підемо до тітоньки Жозефіни і попросимо замість подарунка забрати Озварі до мене. Добре я вигадала, Робі? Озварі заснув. Тихіше, він може прокинутися.
Були тим місточком, тією ниточкою, яка буде зв'язувати минуле і сучасність. Дітям.
Ніхто не може знати. Ніхто не знає. Ніхто не знає. Бажання бути собою було сильнішим, ніж здатися дивним, здатися неприйнятним. Бажання показати справжнє, показати іноді авангардне, іноді несприйнятне, але таке справжнє, дивне і як сон. Для мене кіно – це сон, це ілюзія, це фантазія, і тому воно авангардне.
Мотлох, мотлох, мотлох. Лінія ниті, пляма від кави та щось червоне.
Іноді з командою, іноді самостійно, при підтримці небагатьох людей. Я реалізовував сни, я реалізовував ілюзії, я реалізовував те, що здавалося нереальним, що здавалося якоюсь фантазією, те, що нікому б не прийшло в голову, сюжети, котрі нікому не могли б здатися цікавими, окрім мене. Можливо, заради цього я їх і зняв, щоб побачити, щоб відчути дотик, погляд, відчути це в кіно. І саме за це люди і люблять кіно, за те, що воно робить реальним те, що здавалося просто фрагментом життя або навіть чимось як сон.
Який улюблений фільм ви знімали?
Ну, майже самий улюблений фільм, то це «Едуард Дискомфорт».
А чому? Чим здається, але це кіно не те, чим здається. Але це кіно <laughs> не те, чим здається, але це кіно не те, чим здається. Але це кіно не те, чим здається. Це кіно не те, чим здається. Це кіно не те, чим здається, не те, чим здається, не те, чим здається, не те, чим здається. Кіно, котре не те, чим здається, не те, чим здається. Кіно, котре не те, чим здається. Не те, чим здається.
Проста людина світлого серця, світлої душі.
Філософське питання. Коли бачиш сонячне світло, котре освітлює простір.